Нарешті з'явився собака, король Чарльз, який лідер своєї зграї. Саме таким лідером повинні бути ви. Саме для цього лідери існують, щоб собаки між собою не билися, щоб в зграї панував спокій і мир, щоб інші собаки вели себе чемно, толерантно. Тобто кожна собака, живучи в зграї з собаками або з вами, хоче дізнатися, хто в цій сім'ї зграї головний, а хто слабкий. Для чого це їй потрібно? Для того, щоб зрозуміти, як їй себе вести, як їй жити в цій зграї. І у випадку, якщо ви лідер, ваша собака на вас не агресує, немає ніяких бійок з вашими членами сім'ї або з іншими собаками. Ваша собака чемна, покірна і дуже вас класно слухає. У випадку, якщо ви собаці дозволяєте порушувати ваші кордони з її ініціативи, ставити лапи, кусати, гавкати, ричати навіть в ігровій формі, якщо ви з собакою постійно перетягуєте іграшки, а це є конкуренція, то це все є слабкість, і тоді з вами треба конкурувати, агресувати на вас, коли їй щось не сподобається. Можна агресувати з іншими, доказувати своє лідерство в інших вже ситуаціях. І куча-куча проблем, які ви і так маєте. Але бути лідером – це не про жорстоке відношення, це про особисті кордони, це про е, зрозумілі правила, це про серйозний спокійний емоційний стан, це про розуміння психології собаки.